Загибель співробітників поліції в селі Княжичі, що на Київщині, ще раз вказала на сумнівну якість так званої поліцейської реформи. Адже і серед керівників сумнозвісної операції, і серед загиблих поліцейських було чимало так званих переатестованих працівників міліції. Більше того, грабіжники, яких ловили під час цієї трагічної спецоперації, раніше також працювали в міліції. Скільки ж колишніх міліціонерів працевлаштувалося в новій поліції і чого від них ще чекати суспільству, в розслідуванні Дмитра Бондаря.
Я не ухиляюся, я захворів і кажу вам відверто, що зайшов забрати свої речі. Оскільки я лягаю на стаціонар.
Я вам даю 5 минут, 5 минут, щоб ви зараз кулішом були біля райвідділа. Я тобі ясно виражаюсь?
Тож ми чекаємо групу.
Ти чуєш, що я тобі сказав, щенок?
Реформа українських органів внутрішніх справ, на жаль, закінчилася тим, що більшість міліціонерів просто перевдягли кашкети синіх на чорні і стали інакше називатися. Ще донедавна керівниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе обіцяла, що реформа не стане простою заміною вивісок. І для цього обіцяла звільняти всіх недостойних через суди і в ручному режимі.
Я думаю, что мы будем подавать апелляцию, и я надеюсь, до сих пор, вы знаете, как-то вера не пропала пока, я надеюсь, что мы выиграем те суды, и чтобы непорядочные люди просто не оказались в рядах Национальной полиции Украины. А если не получится, мы будем в ручном режиме выгонять непорядочных людей.
Більше ніж півроку ми спостерігали за перебігом атестації в Національній поліції. Навесні Слідство.Інфо розповідало про керівника управління захисту економіки Рівненщини В'ячеслава Євтенія. За ним тягнеться шлейф скандалів та звинувачень у кришуванні і контрабанді, але при цьому він працює у новій поліції.
А это у вас бриллианты?
Это не бриллианты, это кольцо. Просто кольцо.
Там бриллианты, да?
Это просто кольцо.
Ось так у лютому цьогоріч В'ячеслав Євтеній спілкувався з членами атестаційної комісії. Буцімто хворий керівник обіцяв пройти атестацію, коли видужає.
Не боюсь аттестационной комиссии. Я еще раз сказал, я приду на аттестационную комиссию, я приведу себя в порядок, буду нормально чувствовать себя. Приду и приду в аттестационную комиссию, я не избегаю. Я все равно в любом случае попаду на аттестационную комиссию.
В'ячеслав Євтеній досі не дотримався обіцянки. Він так і не прийшов. Місцева комісія заочно вирішила, що йому не місце в органах. Він звернувся зі скаргою в суд та до апеляційної комісії, де на нього чекала юристка та правозахисниця Євгенія Закревська.
Подав апеляційну скаргу. Як мені відомо, на той момент він також вже подав позов про поновлення Такий трішки нонсенс. І він не з'являвся декілька разів, там вже була навіть така ситуація, що він віддзвонюється, що він їде, чи нам віддзвонюється, що він їде, а потім, наче як з півдороги, йому стає погано, і він повертається, не приїжджає на комісію.
Вже більше ніж півроку Євгенія Закревська в атестаційних комісіях. Вона постійно говорить і пише про проблеми з переатестацією міліціянтів і робить все від себе залежне, аби хоч якось впливати на відбір до нової поліції. Її колега в атестаційних комісіях Роман Сініцин – відомий волонтер та програміст. Присвятивши півроку свого життя роботі в комісіях, Роман та його товариші зрештою вийшли з атестаційного процесу на знак протесту.
Обурило те, що підбором громадськості займаються представники системи, причому старої. Тобто там керівник департаменту кадрового пан Клименко з радниками Авакова, там, де Апостол, де Філенко, де Варченко, їздять по регіонам і вибирають собі у комісії якусь громадськість.
Заступник голови Нацполіції звинувачення відкидає, коли ми запитуємо про це.
Можу сказати, що відбір представників громадського суспільства проводився відкрито і до роботи по відбору залучалися всі охочі, хто відповідним чином реєструвався на ресурсі Національної поліції. Зі всіма проводили співбесіди, ці співбесіди тривалий час були об'єктом, в тому числі і висвітлення в засобах масової інформації. Відтак казати про якісь системні намагання вплинути на хід проведення атестації чи формування комісії на сьогодні не приходиться.
Оприлюднені за кілька днів після цієї розмови цифри свідчать про інше. Ось так виглядає динаміка звільнень у різних областях. Якщо на початку атестації комісії звільняли до 20%, то потім, коли представники громадськості почали йти з комісій, звільняли не більше 6% міліціянтів. На графіку добре видно той момент, коли замість незалежних активістів громадськість почали представляти, зокрема, люди Авакова. І поки Костянтин Бушуєв запевняв нас, що намагань вплинути не було, під міністерством ми помітили знайоме авто.
Ось тут біля МВС ми знайшли автівку В'ячеслава Валерійовича Євтенія, керівника управління захисту економіки Рівненської області, який 4 рази не з'являвся на атестацію, тому що хворів. Але, виявляється, зараз він може приїхати до міністерства, щоб вирішувати такі свої справи. Запитаємо, можливо, у його водія, чи вийде нам поспілкуватися з В'ячеславом Валерійовичем. В'ячеслав Валерійович в машині сидить. Все, познімаю. В'ячеслав Валерійович, вийдіть, будь ласка, поспілкуйтесь з нами. В'ячеслав Валерійович, вийдіть, будь ласка. В'ячеслав Валерійович, вийдіть, будь ласка. Скажіть хоч кілька слів.
За кілька тижнів після цього комісія викликала його вп'яте. Він знову не прийшов, і знову його бачили на роботі. Отож ми відправилися на пошуки в надії поспілкуватися. Службове авто начальника біля входу, нас зустрічає охоронець.
Вячеслав Валерійович,
Вас як представить?
Дмитро Бондар, журналіст.
Зачекайте. Товариш полковник, до вас Бондар, журналіст. Хоче потрапити. Ні. Ні. Не зрозумів. У нього прийомний день в п'ятницю.
П'ятниця. Але він на роботі.
Що що?
Ну, тобто він зараз на роботі, просто не може прийняти, так, не може вийти.
Ну, його немає зараз.
Немає?
Ні. У нього Що що?
Так ви ж йому дзвонили. Так ви ж йому дзвонили.
Ну то дзвонив, то це ж не значить, що я на робочий йому дзвонив.
На мобільний дзвонили? Ні, ну просто ну, цікаво, чи він є на роботі.
Ні, він. Що що?
Цікаво мені, чи він є на роботі.
Ні, то він взагалі на роботі, так.
Тобто він на роботі, все окей.
Але ж ну, робочий день, але у нього прийомний день в п'ятницю.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ми подзвонили самі. Пан Євтеній повідомив, що хворіє і спуститися до нас не може, бо не на місці.
Я хворію, послушайте, ну так разберитесь, уточните у чергового, есть я на месте, нету.
Черговий сказав, так.
Я откуда знаю, что отвечаю за то, что вам черговый сказал.
Так я на камеру уточнив у нього, він до вас перезвонив, каже, до вас Бондар.
Все отлично.
Сказав, що ви на роботі.
Но вы уверены? Вы уверены, что он ко мне перезвонил?
Ну давайте спуститесь, відео передивимось.
Давайте, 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 Дмитрий Бодный, вы занимаетесь тем, что занимаетесь. Если вы вам некомпетентно что-то ответили, то это не моя проблема. Извините, я занят сейчас немножко. До свидания.
В цей день В'ячеслава Євтенія чекала апеляційна комісія в Києві. Він знову не з'явився і продовжує керувати управлінням захисту економіки Рівненщини. А його колишні підлеглі демонструють чудеса кар'єрного росту, стають керівниками відділків в бурштинових районах. Одним з таких був Ігор Харитонов. Він працював в Житомирському УБОЗі, коли там керував В'ячеслав Євтеній. І коли шеф очолив підрозділ на Рівненщині, Харитонов відправився слідом, став начальником відділу поліції у бурштиновій столиці Сарнах.
Я вам даю 5 минут, 5 минут, щоб ви зараз кулішом були біля райвідділа. Я тобі ясно виражаюсь?
Тож ми чекаємо групу.
Ти чуєш, що я тобі сказав, щенок?
Саме так Харитонов уже після рішення атестаційної комісії про те, що він підлягає звільненню, вимагав у підлеглих залишити родовище бурштину, покинувши помпи. Прокуратура відкрила кримінальне провадження і справу передали до суду. Харитонову висунули обвинувачення в перешкоджанні діяльності працівникам правоохоронного органу. Та навіть це не завадило йому поновитися.
18 жовтня 2016 року пан Харитонов був поновлений на займаній посаді. Суд, як і більшість судових рішень у зазначеній категорії справ, він визнав, що атестація цілком взагалі була проведена без передбачених на те законних підстав.
На наші дзвінки Ігор Харитонов так і не відповів.
Його адвокат Андрій Давидюк, спочатку погодившись на зустріч, наступного дня відмовив нам.
А я спілкувався з Юрієм Михайловичем, і ми якби прийшли до висновку все-таки, що, мабуть, ми не будемо давати ніяких інтерв'ю, тому що ми переживаємо за те, що знову ви напишете так, як вам буде потрібно, а використовувати, ну, лити на нас негатив і цим самим робити собі репутацію, ну, ми в цьому, мабуть, не хочемо приймати участь.
Подібних поновлень звільнених міліціянтів чимало по всій Україні. Та під час презентації результатів атестації керівництво Нацполіції чомусь не враховує поправку на поновлення. Наприклад, про 130 поліцейських, які не пройшли атестацію у Рівненській області, кажуть, а про те, що переважна більшість з них поновилася на роботі, мовчать.
Всього ми отримали 89 позовів звільнених працівників, з них 76 позовів було задоволено. І головна проблема, вона полягає в тому, що у більшості судових рішень суди не визнають законність підстав для проведення атестації. Тобто, аналізуючи статтю 57 закону про Нацполіцію, де визначено вичерпні підстави для проведення атестації, у більшості справ суди таких підстав не вбачають. Тому маємо таку ситуацію.
Поновлених таких, як Ігор Харитонов, в Україні сотні. Ще близько 300 осіб з різних регіонів на атестацію просто не з'являються, як це робить В'ячеслав Євтеній. Вони продовжують працювати або ховаються на лікарняних. Їх не звільняють в ручному режимі.
Мы будем в ручном режиме выгонять непорядочных людей.
І та, яка обіцяла це робити, звільнилася сама. Хатія Деканоїдзе пішла у відставку. Діючий міністр не відповів на наш запит про інтерв'ю, та тут і без його коментарів багатьом зрозуміло, що ніякого докорінного очищення системи не відбулося.
Дивлячись взагалі на цю всю ситуацію, я впевнений в тому, що міністр, ну, і його зами, і люди, які його оточують, вони не зацікавлені в будь-якій реформі. Їм цікава от фасадна реформа. Там відчитатися за витрачені кошти, сказати: о, все ми провели, у нас поліція тепер.
Фасадна реформа поліції розтягнулася надовго і коштувала чимало грошей, адже тільки зарубіжні донори дали на це понад 20 мільйонів доларів. І найголовніше, вона остаточно поховала віру в те, що міліцію можливо докорінно змінити. Як би не реформували, все одно в її лавах залишається напівкримінальне, напівкорупційне озброєне угрупування, і нинішнє керівництво, судячи зі всього це, цілком влаштовує.